Друзі, ви на моїй кухні, і що сьогодні я вирішила приготувати на свій карнівор? Готуватиму сьогодні рулетики з підшкірного м'яса сьомги. Отут у мене дві половинки підшкірного м'яса, помила, обсушила. Начинкою буде слугувати сир молочний з італійськими травами, трішечки додала сухого часничку і перчику. Так, це в сторону поки що. І що я буду робити? Я зараз буду оцю підшкірну обрізь нарізати. Вона дуже довгенька. Дивіться, яка вона довга, бачите? Дуже довга. І я зараз її переполовиню. Ну, напевно, оце на два шматочки. Один кусень і другий. Отак, ножицями. Опа. Так, і другу частинку. Постійний глядач має пам'ятати, я вже робила рулетики з цієї обрізі, але вони були в мене з твердим сиром, ну зараз буде з молочним. Так, перший крок, що я роблю, я отак кладу, трішечки підсолюю, і трішечки зовсім, тому що ця рибка має таку якусь властивість, що вона сама по собі має таку соленість. Так, і чорний перець мелений, отак, трішечки. Я на одному шматочку вам покажу, щоб не затягувати відео. Так, і зараз беру цей сир молочний. Друзі, можна додати майонез, можна додати сметану, от, але я не додаю, тому що в мене маса, ну, досить така, знаєте, ну, от, видно, нічого я не додавала. Така маска, якщо можна так сказати. Ну, і тепер я буду закручувати. От так. Багатенько кладу, не шкодую. Готувати я буду на пару. Так, щоб при готуванні не вилазив цей сир, я отак заправлю кінчики, скільки можна, всерединку. Отакі будуть в мене рулетики. Такі лялечки. От рулетики і готові. Вклала я в парову корзину, під низом в чаші водичка, закриваю і обираю програму пар. Вона сама перша. Що хочу сказати? Можна начинку робити любу, яку забажаєте. Но в мене на карніворі немає такого великого вибору. Ну і, чесно кажучи, я зробила з того, що в мене було. Тобто з молочного сиру. Це буде смачно. Запілікала мультиварка, парує. Так. Опа. Так, вдвох бачу, розчепірилось. Такий в мене сьогодні карнівор обід. Рулетики вийшли гарними, нічого, що два розчепірилося. Я ще хочу додати масло, тому що хто в курсі діла, жир необхідний на карніворі. Так, зараз масличко розтопиться. І ще я зробила таке зараз поверх помажу сметана з перчиком. Зелені теж не можна свіжої, овочів, зелені, фруктів. Так, отак поверх помажу. Вже слина котиться. А вам? Так. Ще, звісно, дуже гаряче все. Так. Ніж не брала, воно прекрасно отак розріжеться. Так, от серединка. Бачите, серединка. Так, я пробую. Подивіться, яка ж то смакота. Жирок витікає. Ця обрізь, вона жирненька. Друзі, смакота. Хто ще не купляє цю обрізь, купляйте, ви не пошкодуєте. З цієї половинки покажу вам. Подивіться. Усім смачного, хто разом зі мною обідає, снідає або вечеряє. І щасти вам, друзі, у всьому. Саме головне – перемоги нашій ненці Україні.